Всім здарова, на моєму каналі вже тридцять вісім підписників, а це означає, що я можу тепер робити колаборації з такими мастодонтами, як Міша Лебіга, Дональд Трамп, Лектор Пестріцов Діма. Тож, якщо хтось з вас дивиться це відео, то, будь ласка, відпишіть мені в Twitter, Facebook чи в будь-яку іншу залупу. А поки давайте розбиратися, що таке TikTok і нахуй він нам взагалі нужен. Наразі TikTok є вже в кожної людини, собаки, навіть в Голума з Володаря Перснів, тож особливо пояснювати, що це таке, я все одно сенсу не бачу. Але, друзі, невже TikTok така легка і зрозуміла річ? Давайте будемо розбиратися, оскільки це доволі таємнича така, знаєте, соціальна мережа, яка скриває в собі багато таємниць і різного говна. Якщо охарактеризувати TikTok двома словами, то це простір для творчості. От, наприклад, подивіться на цього діда, ну він же ж реально кайфує, він створює, він content creator, if you know, навіть під таку дрісню на фоні. Взагалі, спочатку я подумав, що в нього є деякі проблеми з запам'ятовуванням тексту пісень, але потім я зайшов на його пряму трансляцію і зрозумів, що в нього є деякі проблеми з запам'ятовуванням букв.
Да я, да я понял, Сайко, я понял.
Взагалі, прямі трансляції в Тіктокі – це така, знаєте, дуже особлива штука, про неї можна зробити окремий ролик. Їх, знаєте, заполонили різного сорту взагалі люди. Особливо популярним стало те, що вони випрошують у себе на прямих трансляціях різні оці розочки, дрочечки і так далі. Ну і, звісно, лідерами в любому попрошайничестві, як завжди, стали індуси. Окрім індусів, TikTok також заполонили різні бабки, думаю, ви їх бачили сто відсотків, які, от, знаєте, стоять з цими карточками Таро і гадають вам ваше життя, майбутнє, хто там срал, хто не срал. На мою думку, це, звісно, дуже класна штука, я сам таким кожен день займаюсь. От, наприклад, вчора подивився Анжелочку Перл, да, було цікаво, що нам картішки на апрель, так би мовити, предсказали. Але от ці ворожки, ну люди, ну давайте будемо серйозні, ну це ж взагалі не круто.
Ну, ви знаєте, я почуттів бачу, тому що людина бачила своєю сім'єю.
Коротше, зрозуміло, оці магічки з картами думають, що вони розуміються в вашому житті майже стільки ж, як і ця людина, але по факту ніхуя про неї не знають. Ну окей, якщо в нас є такі реально потужні і класні магічки, то я від обличчя всіх українців зараз задам їй питання, і ми перевіримо, наскільки вона потужний маг.
Марина сорок два, Дмитрий сорок чотири, я відповідала.
На жаль, відповіді я не отримав, тому ви, жінка, отримаєте мінус рейтинг потужності. Що ж, ви можете намагатись надіслати на мене різні там прокляття, прокльони, срачки, пердячки, але знайте, що в мене є оберіг. І навіть такий оберіг. Загалом, листаючи TikTok і збираючи матеріал для цього відео, я здебільшого потрапляв на різних дідов, дідів, бабік, бабок.
Коротше, людей похилого віку, знаєте, це круто. Це круто, тому що багато хто, типу, плюється, що вот, блін, старики пішли от це тіктоки знімати. А я не бачу в цього нічого поганого. Людям вже під сраку лет, і вони займаються таким ділом. Окей, що ще нам може запропонувати TikTok? І наразі сама популярна тема в обговореннях і взагалі в світі завжди була і буде, і є політика. І навіть тут е, TikTok не обмайнув стороною цю тему. Навіть популярні політики зараз ведуть свої тіктоки. От, наприклад, оцей мужичок, ви його всі прекрасно знаєте.
Трампа?
А?
Кажу, чого чекаєте від президентства Дональда Трампа? Нового президента.
А кто это такой?
Новий президент С Ш А.
Я президент США? Вы что?
Взагалі засуджую, інтерв'юєри просто доїбалися до класного мужика. Шов собі тіп, то корисні копалини на базарі купувати, вони його зупиняють, свої, блядь, мікрофони отак от тичуть в камеру. Ну, друзі, ну це не серйозно. Пане Дональд, офіційно вибачаюсь перед вами від обличчя всіх українців і в знак дружби нашої пропоную вам вафлянуть в обличчя своєму тому помощнику Уелцу, Вальцу, Волсу, ну ви зрозуміли, коротше, вот этому типу. І таким чином ми закріплемо наші от эти дружні узи і будемо е, класно жити разом. Добре, з Трампом розібрались. Він доволі такий, знаєте, неоднозначний тип, але ось кого я реально поважаю із політиків, хто є в Тіктокі, це, звісно, оцей мужичок.
двадцать четвёртого февраля все уже началось. Я подзываю к себе Зеленского с Залужным и говорю: пацаны, предлагаю сохранить людей и закончить это сегодня же. Просто дайте мне мои нунчаки, водяной пистолет и полчаса времени. Я всю их армию нахуй положу.
Потужно. Звісно, як і в кожній соціальній мережі знайдуться люди, які вважають, що не всіх сайтах можна собі знайти якусь пару всього життя, там чоловіка, жінку, і от вони різними методами себе продвигають, десь маючи надію знайти собі пару. От як, наприклад, оцей мужичок.
Дівчата, вам жених на Жигулю не надо?
Ніхуя сі, мужик, а що по забору? Я думаю, тобі жінку треба не в тіктоці шукати, а на якомусь приватному сайті чи чату для вампірів, чи для любителів пожевати щебінь, блядь, ну точно не тут. Взагалі, якщо ви гарна, красива і розумна дівчина, то, будь ласка, напишіть цьому пану. Якщо ви не така, то напишіть мені, будь ласка. Що ж, ну щоб не висвітлювати тільки цього чувака в не дуже класному становищі, так би мовити, авангардном. От пропоную вам подивитися ще на іншу сторону цієї прірви. От, будь ласка, дивіться.
Черговий доказ того, що чоловіки просто не вміють себе гарно презентувати, а оця жіночка, бачите, молодець, вона одразу по пунктикам розложила, що їй потрібно в житті. І стовідсотково я впевнений, що в неї в житті все буде окей. Тож, жіночка, ви молодець. Напиши мені, будь ласка, теж. Знаєте, знову ж таки, поки листав тікток, дуже багато різного говна я пересортував. Багато тіктоків, вони були дуже тупі, але все одно якийсь більш-менш сенс вони несли за собою. А іноді траплялась от така залупа.
Ты дурак, да? Не, я, я кошачий.
Розумієте, це людина, це особистість, вона має право робити все, що захоче. Можливо, це навіть на краще, оскільки він одразу обозначив себе в суспільстві. І знаєте, ця вся сіра маса людей, ну вони нічого не розуміють. Оцей мужик, він реально андеграунд, красава мужик, респект тобі. Ну і звісно, не треба забувати про те, що TikTok – це в першу чергу соціальна мережа для дітей, і тут їх дуже багато, і я не можу пройти повз, тому я вирішив спитати про цю тематику у людини, яка все про це знає. Дивіться, зараз розповість.
Всім ще раз здорово. І так, інтерв'ю у спеціаліста. Е, Дядя Серьожа, добрий день.
Вітаю.
Дядя Сереж, підскажіть, будь ласка, які тіктоки вам подобаються більше за все?
Ну, щось, ти, щоб там були квіточки, діточки, весела, радуга, щоб там було класно. Дітки бігали, плясали.
Вам дитячі, да, тіктоки подобаються?
Ну, то це тікток, це ж для дітей, це для, ну, типу, дитячий контент. Це молодежь, а я люблю молодежь.
І що вам подобається в дитячому контенті? Може, якісь тренди?
Ну, коли діти з собаками становляться, нюхають друг друга. Це класно, це класно.
І, дядя Сереж, останнє питання. Підскажіть, будь ласка, хотіли б ви знятися з дітьми в тіктоці? Одному.
М, Ні, я не, не хотів би. Ні. Я люблю сні- знімати, щоб я знімав, дивився.
Добре, дядя Сереж, дякую за інтерв'ю вам.
Ну і плюс, я думаю, що ні для кого не секрет, що в усьому інтернеті завжди були і будуть популярними відоси про тварин. Це, знаєте, так би мовити, база, фундамент. Ну і знову ж таки, TikTok не є виключенням, в нього дуже багато таких відосів, я би навіть сказав, забагато. Тому я вам пропоную подивитися один з таких відосів і дати йому якусь оцінку.
Обращаюсь с тем шайтаном.
Ой, це не, не та тварина, вибачаюсь, зараз нормально буде. Ось таке смішне відео з бібізяном. Кому сподобалось, ставте лайк. А також ставте лайк, якщо вам сподобався цей відос. Такий розборчик маленький. Якщо хочете побачити другу частину, пишіть в коментарі. В тіктокі ще дохуя всього цікавого. Тож з вас активчик, чуть-чуть лайков, коментарів, подписочек, вот этих делишек. Всем пока. Жопа гамно, рука.